Понад 850 тисяч доларів готівкою. Такий результат обшуків на Волині. В Національному антикорупційному бюро підтвердили достовірність світлини, котра напередодні з'явилася у соцмережах. Нагадаємо, детективи НАБУ провели обшуки на митному посту «Луцьк». Волинська митниця повідомила, що їм нічого не відомо про гроші на фото. Запевнили, що з робочих місць митників жодних коштів не вилучали. Детективи НАБУ прояснили ситуацію. Кажуть, що обшуки провели не тільки на митному посту «Луцьк», а й на інших об'єктах нерухомості, якими, зокрема, користувались службові особи митного поста. На одному із таких об'єктів знайшли і вилучили понад 850 тисяч доларів, підтверджує НАБУ. У соцмережах подейкують, мовляв, так виглядає місячна каса Волинської митниці за грудень. Жодну особу наразі не затримали, про підозру не повідомляли. Більше деталей НАБУ та САП не розголошує, то таємниця досудового розслідування.